Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто про». Дякую вам, що ви зі мною, що ви читаєте мене, слухаєте, ставите ваші вподобайки, пишете коментарі, ну а так само підписуйтесь на мій канал «Відверто про». Буду дуже вдячний, якщо серед моїх слухачів сьогодні є ті, хто не підписалися, я дуже вас прошу, підпишіться, буду дуже вам вдячний. А сьогодні я би хотів поговорити на одну таку актуальну тему про МАХВЕ, тобто Міжнародну асамблею християн віри євангельської. Минулого тижня відбулося, відбулася важлива подія. Асамблея провела таке, скажімо, міжнародне зібрання, і я би хотів просто декілька слів поміркувати про те, яким має бути відношення наше до тієї чи іншої інформації. Перше, на що я хочу звернути увагу, що будь-яка подія, яка відбулася на міжнародному рівні, на всеукраїнському рівні, про неї потрібно писати не третього-десятого дня, а про неї треба вже написати якусь коротку інформацію сьогодні після проходження цієї конференції. Якщо не в перший день, це в другий день, коли вже по завершенню ви ведете протокол, ви записуєте про те, що відбулася конференція на теренах Молдови. Захід зазначався в тому, щоб переобрати керівництво, обговорити важливі питання, тому що люди, які слухають або читають дану інформацію, у них виникає ряд запитань, чому все відбувається так, а не інакше. І в нас так само виникло запитання всіх нормальних, здорових людей, які мислять критично, а що робить Грабовенко на, на тій конференції, яку організувала Міжнародна асамблея християн віри євангельської? Що він там робить? Адже ми знаємо, що Росія вторглася в Україну, Росія повномасштабну війну зчинила, з дві тисячі чотирнадцятого року кошмарить нашу Україну. Тепер відібра... вона відібрала наші землі, Луганську, Донецьку області, а так само Крим. Відібрали це наглим способом. А потім в дві тисячі двадцять другому ввірвалися в нашу країну і кошмарять наших людей, гвалтують, вбивають і так далі. Я не можу зрозуміти одного.
Як може пастор чи єпископ, який підтримує зе-патріотизм, бути на міжнародній конференції і молитися за інших? Потім фотки я викладу. От я цього не розумію і не хочу поки що розуміти. А в мене вже було питання до МАХВЕ, до Міжнародної асамблеї християн віри Євангельської, а чому керівник звертається до росіян і їх вітає? Адже є ситуація на лице, що наша країна страждає, наша країна потопає в крові а, через рашистських загарбників. Ми сьогодні, християни, особливо в єпископському або вищому сані служінь, дивлюся, спокійно збираються, нормально Грабовенко себе почуває в цьому заході і так далі. Потім ми, тобто я і інші мої друзі, Андрій Мутинга і не тільки, ми пишемо про це і прояснюємо ситуацію. Нам дуже активно закривають рота і кажуть, куди ви лізете, не ваше діло. Куди ви лізете, це наша справа. Все нормально. Як все нормально, коли ми бачимо, що Грабовенко російський пастор, а, який підтримує Росію, він не сказав, і деякі мені там можете в коментарях написати і ще раз оправдовувати вашого Грабовенка, він не написав мені про те, взагалі не мені, перепрошую, всім нам, що він дійсно вибачається перед українцями. Я, я дивився це відео, в якому він нібито звертається до українців і нібито каже, що треба прекращати війну, але він не вибачається. Яке може бути діалог з людиною, яка е, не вибачається, але далі хоче тримати все в своїх руках? Я розумію, що Грабовенко там пешка в, в тому всьому, але, друзі, якщо на то пішло, а, що простий народ хоче знати правду. Простий народ євангельських християн. Ми хочемо знати правду. От що відбувається? Відбулася подія асамблеї. Це класно, це круто, тому що переобралося керівництво і так далі. Але у мене запитання. Якщо це відбулося, питання о, такого характеру, а що ми робимо сьогодні? Ми сьогодні про це маємо проінформувати, що саме відбулося, як відбулося і які питання вирішувалися. Я чую тільки, знаєте, в закутках про те, що наші браття, вони були проти росіян, і там були певні, певні напряжні моменти. Це все, що я почув. Я не почув конкретно, що, наприклад, наш єпископ чи інші єпископа, вони сказали, ми не згідні з політикою Росії. Ми просимо тебе, Едуардо Грабовенко, вибачитися перед спільнотою, що визнати, що Росія агресор, що вона напала на Україну, а не інакше. І я не розумію політики деяких наших братів. Та, ви можете мене знов зацькувати, сказати, що я такий сякий. Але я нормально читаю новини. Я читаю, що відбулося, Міжнародна е, асамблея провела конференцію християн віри Євангельської, і зібралися віруючі брати, служителі, єпископи, і там чомусь нормально себе поводить Грабовенко. Я не розумію цього. Я від нього не почув чіткої позиції. І ми це питаємо наших братів. Наші брати декотрі затуляють рота. Самі знаєте хто. В коментарях особливо видно. І коли ти пишеш про те, коли ти хочеш прояснити, мене називають, що я бульварська преса, жовта преса, що я нерозумний, ще що там. І багато інших таких моментів, що е, куди ти лізеш, а, а той правий, а ти не правий. В чому я не правий? Я не правий в тому, що Грабовенко приїхав на міжнародну конференцію і таки не визнав, що Росія агресор. Я від нього цих слів не чув. Я чую це від світських діячів, я це чув від Юрія Сіпка, від інших, що та е, Росія агресор, але я це не чув від Грабовенка. І, про, і Грабовенко, він взагалі досить такий, знаєте, в кавичках, цікавий тип, незрозумілий до кінця. Тому я би хотів, щоб шановні браття, вони прояснили цю ситуацію, тому що я не розумію ні вашої позиції, ні того, що ви робите, тому що відбулася конференція, ви про це не написали, ви вже потім там дописують браття, і добре, що вони про це говорять, але ви про це не говорите. Немає, щоб секретар Союзу чи хто, щоб написали інформацію про те, що відбулося. Я коли вчився, від Олена Колегіна викладала на журналістських заходах, вона завжди казала так, що коли ви відбулася якась подія, конференція, чи просто якесь служіння важливе для церковної спільноти і так далі, про це потрібно писати. Писати коротку інформацію, подати, щоб людям було зрозуміло, що робить церква, що робить об'єднання, що робить асамблея. Я до сьогодні не розумію, що робить асамблея. Поясніть мені, от такому недолугому, от що ви робите. От реально, що ви робите. Тому що нам цікаво, тому що Грабовенко молиться за нове керівництво, якщо я не помиляюсь, фотки також виставлю, а ми собі нормально. Нет проблем, все чітко. Тому хотілося б, браття, шановні служителі, щоб від вас була якась думка відносно того всього, тому що якщо навіть ви і не погоджуєтесь з кимось, це добре, але про це треба говорити. Зауважте, друзі, зауважте, що я не лізу в приватне життя Грабовенка. Я не лізу в приватне життя інших е, зе-патріотів. Я говорю те, що бачу наяв.
Я не, я не розбираюся в конфліктах, наприклад, там Вознюка чи сімейні, як деякі в коментарях писали, чи ще щось. Це не моє діло. Я не лізу в сімейні драми і так далі. Але є загальна позиція, яку обговорюють всі нормальні журналісти в світовій спільноті. І я бачу загально, що Грабовенко він не визнав своєї вини. Я бачу загально, що багато російських служителів собі роз'їжджають в Сполучені Штати і себе нормально почувають. Відкривають при тому церкви. І нічого їм. Нормально. Вони себе комфортно відчувають, вони несуть ватному, ватну мавзолейну віру і так далі. Тобто круто, вони собі прижилися і нормально. А наші далі, знаєте, коли ти починаєш говорити, особливо я, українець, починаю говорити, мені ще затуляють рота і кажуть, а що ти про це говориш? Друзі, я, я не побачив культури в наших євангельських церквах. У більшості я бачу хамство, зневагу. Якщо ти не єпископ, якщо ти не пастор, якщо ти не вчитель там великий, з великої букви, то ти, тебе можна просто обгадити, тобі можна сказати, закрий свій рот. Тому що в тебе історія не зовсім, як мені одні казали. От, в тебе сім'ї немає і так далі. Тобто люди зразу можуть переходити на особистості. Шановні, подивіться всі відео. Чи в якомусь відео я згадував про якісь сімейні перипетії тих чи інших людей, про яких я говорив в своїх відео, чи пишу. Я цього не замічав. Я говорю те, що відбувається в загальній площині. Те, що стосується церкви, об'єднання. І коли я щось бачу, не розумію, я хочу про це почути від вас розуміння, шановні. Якось отак. Друзі, а зараз я би хотів зачитати для вас інформацію саме від Ivanas Skulis. Він написав, він був секретарем саме Міжнародної асамблеї християн віри Євангельської, і він написав такий допис. Це його допис, і я його прочитаю для вас. Бог благословив мене унікальною можливістю, нагодою служити секретарем Міжнародної асамблеї християн віри Євангельської МАХВЕ з дня заснування у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року протягом усіх двадцять п'ять років її історії. Витоки створення МАХВЕ восени тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року мали шість п'ятидесятницьких союзів із шести країн. Увага! Україна, Росія, Білорусь, Литва, Латвія, Узбекистан. Із загальною чисельністю п'ятидесятницьких церков у цих союзах на той час приблизно шістсот церков.
Господь не тільки в рази помножив чисельність церков союзів, фундаторів МАХВЕ. Зараз у МАХВЕ входять дев'ятнадцять п'ятидесятницьких спілок із чотирнадцяти країн світу із загальною чисельністю вісім тисяч триста церков, якщо я не помиляюся і правильно. З милості Божої мав, нагу-, мав можливість у ці е, чверть століття не лише зустрічатися, спілкуватися, а й разом служити для Царства Божого з багатьма благословенними Божими служителями. Щиро Господу вдячний за цей унікальний привілей. Слава Богу, бажаю рясних благословінь новообраному секретарю МАХВЕ, доктору Сергій е, Па, Па, Паднюк чи Пандюк, Білорусь, новообраному президенту Віктору Павловському, Молдова, та віце-президенту Василю Голонесі, США. Ось таку інформацію написав е, Ivanas Skulis. Дякую брату Івану, що вони написали, то хоч розуміємо, хто входив в цю асамблею. Ну, але от у мене, у мене таке питання. А Росія далі входить в асамблею? Можете в коментарях написати, чи Росія входить? Чи все ж таки до Росії поставили ультиматум і сказали, розберіться в питаннях того, яке ваше відношення до України, до українців. От цікаво, мені просто ради цікавості от, от знати, чи, чи Росія в, в МАХВЕ, чи ні. Я не маю нічого проти вас, шановні браття, що проводите конференції, добре робите, і вони потрібні. Але я не розумію, чому ви так гостро реагуєте на наші коментарі, коли ми вас щось запитуємо. А нам правда цікаво. От реально нам цікаво знати, а що ви думаєте з цього приводу, а чому ви так думаєте? От реально нам цікаво, тому ми вас питаємо. І хочемо, щоб ви реагували на нас, а не, а не болюче реагували, тому що ви реагуєте дуже боляче. Мене вже встигли декотрі брати обізвати, назвати і так далі. Молодці, ну що я вам скажу, ви просто геніальні в цьому питанні. Ну, хочеться просто почути вашу думку відносно того, а, а що робить Росія. Тому що мене цікавиться, я є християнин, а, е, належу до церкви християн віри Євангельської, церкви Віфезда, яка входить в склад нашого об'єднання У Ц Х В Е, Українська християнська церква, Українська церква християн віри Євангельської, якої є старший єпископ Анатолій Козачок і його заступник Віталій Яцюк. Нормально, це добре. І я коли пишу коментарі про те, що мені цікаво знати, а чи входить Росія в цей склад? Може, ви мені, браття, скажете, що взагалі, я до всіх звертаюсь служителів, може, ви взагалі скажете, закрий рота і нічого не говорить, не твоє діло. То я тоді в мене запитання, що я роблю в тій церкві.
Ну, от реально, якщо ти не можеш отримати адекватної відповіді, якщо тебе просто беруть і обзивають, ну, культурно обзивають, не обзивають. Коли, коли ти хочеш прояснити ситуацію, тобі так само закривають рота, тому що це не твоє діло виходить. Якось так, друзі. Ну, я цього не розумію. Я навчався в тому, щоб коли є якась інформація, її прояснювати деталі. І якщо я бульварщина, як один пастор сказав, що я бульварщину чисто несу, жовта преса. От, хто не знає, що таке жовта преса, загугліть і ви поймете. От, що я плітками займаюся. От, жовта преса, вона плітки розносить. От. Я прочитав новину. І з цієї новини я виношу певні висновки для себе. І в мене перше запитання. Чому Грабовенко ще далі молиться за братів? І, і друге, а яким є відношення наших братів до росіян, які сьогодні підтримують війну? Якщо комусь невідомо, то Грабовенко також підтримує війну. Війну Росії проти України. Сам він родом з Кривого Рогу, якщо я не помиляюся. Але зауважте, я не лізу в його сім'ю, до його дітей, до його дружини. Оце плітки, коли я починаю в сім'ю залазити чиюсь. Я цього не буду робити. Це низько взагалі, знаєте, лізти. Хоча я, я впевнений, що там все добре. От. Тим більше, що він виховує сина, в якого є проблеми зі здоров'ям. І він, як батько молодець, робить свою роботу. Але як єпископ, його позиція мені не зрозуміла. От реально не зрозуміла, чому немає чіткої позиції, де він визнає, що дійсно ми винні і нам треба покаятися. Але він собі спокійно молиться на МАХВЕ і так далі. І людей це зачепило. Це зачепило Андрія Матинго, це зачепило мене, це зачепило інших. Нас реально це зачепило. Тому ми питаємо вас, браття, ну скажіть нам, прямо скажіть. Тому що журналістика для мене це коли ми просто прояснюємо ситуацію, робимо її е, зрозумілою, тому що церква це не, не місце, знаєте, де все скривають одне від одного, бояться, шарахуються від цього. Це коли я можу, звичайний Валентин ОПРЯ, підійти до єпископа і запитати, а як ситуація з Росією в, в наших об'єднаннях, асамблеях? І я чую відповідь, знаєте яку? Правильно, ніяку. Я чую одне, закрий рот. Ну, це в культурній мові, що, мовляв, все нормально. І от як депутати, знаєте, от так гарно закрутять. Ну так, що просто, ну, шикарно. Я деяким служителям ставлю респект. Ви вмієте, вам треба було піти в депутати, вмієте оце закрутити. Це не про всіх служителів. У нас є дуже багато хороших євангельських служителів, які сьогодні служать і дійсно допомагають Україні і військам і так далі. Але є, які от навчилися бути депутатами навіть в церковній а, спільноті. Якось так. Тому, друзі, А висновок того всього дуже простий. Мені цікаво знати інформацію і цікаво знати простим людям. Для чого ця а, Міжнародна асамблея християн віри Євангельської проводила конференцію? Для того, щоб просто е, переобрати керівництво? Чи ще щось є? Чи є, можливо, те, що висловити своє невдоволення до Росії? Це також я не почув. Я чую одне: закрий свій рот. Друзі, я не буду закривати рот. Бог дав мені можливість це робити, і я буду робити. Якщо ви заважили, я не очорнюю церкву, а я говорю, як є. Не подобається вам, то так і скажіть, що не подобається йти взагалі. Я тоді зрозумію. У мене так було в інтернаті таке відношення до мене, що закрий рот. І я приходжу в церкву, це зустрічаю. Закрий рот. Прям по-християнськи. Зневагу я відчуваю від декотрих служителів. Просто повну зневагу. Це коли ти хочеш щось знати, тобі затуляють пельку, тобі говорять, що ти не такий, що ти бульварщина і, і так далі. Ну, якщо я бульварщина, ну, даруйте. Для вас я бульварщина. Скажіть, що я не так зробив, як журналіст? Мене цікавить інформація. Де уточнити, браття? Деякі служителі, не буду називати поки що ваших імен. Де інформація конкретна про те, що, що зробили ми, що зробили наші браття на, на, на цьому з'їзді минулого тижня в Молдові? Чи висловили вони конкретно недовіру Росії, що вона робить з українцями? Скільки повмирало людей, скільки було зґвалтовано дітей, які сьогодні говорити не можуть, скільки хлопчиків, яким виривали зуби, насилували і так далі. І ми сьогодні далі так мирно проводимо собі такі зібрання. Чи може ви якусь позицію висловили, то скажіть нам. Ми не тупе стадо. Реально, ми не тупе стадо. Ми думаємо. І, по-перше, якщо я в церкві знаходжуся, я не знаходжуся на церковній зарплаті, якщо на то пішло. Я був соціальним працівником. І коли я працював соціальним працівником, то так само не отримував нормальну зарплату, мізерну зарплату. Але робив за двох дурних, називається. Чи шкодую? Ні, не шкодую, але неприємно, коли наша робота в християнських колах знецінюється. І недавно прочитав, що там <clears throat> один брат шиє для священників ті, як їх, колоратки і так далі. То питають, а знижка буде? Та ви подивіться, як декотрі священники на яких машинах роз'їжджають і пастори. І вони ще знижки просять. Я не розумію цього. Я знову не кажу, що всі такі, але от є такі, які реально просять знижки, на, щоб знижку на колоратку. А ви запитали, що той брат впахує в три дорога і, і час витрачає все. Ні, зроби нам знижку.
Мені це не подобається, про це я буду говорити. Ну, хіба що вмру, тоді нічого не скажу. Якось так, друзі. Ну, неприємно мені. І знову, шановні брати, наші єпископи, і не тільки, я дуже вас прошу, українською мовою прошу, якщо ви заважили. Дайте зрозумілу інформацію в всі офіційні сайти свої про те, з, з якої причини відбулася ця подія. Тільки переобрання керівництва, чи, можливо, ви висунули а, певне невдоволення до Росії. Можливо, Грабовенко каявся там, а ми про це не знаємо. Скажіть нам, будь ласка, нам цікаво. Друзі, дякую. Підписуйтесь на мій канал Відверто_PRO, пишіть ваші коментарі. І дійсно нам треба шукати правду, з поваги один до одного, не чмирити нікого. Мені це не подобається, що до мене декотрі служителі зневажливо ставляться. Звісно, я не називаю поки імен, але хочу сказати одне. Це не гарно з вашої сторони називати мене бульварщиною, називати мене нерозумним і так далі. Подумайте сто раз, коли ви про це говорите. І давайте навчимося поважати один одного. Якщо ми щось не розуміємо, ми про це що робимо правильно? Питаємо. Питаємо, і це нормально. І коли я запитую, це не означає, що я щось маю проти Української церкви християн віри Євангельської, чи я щось маю проти МАХВЕ. Ні, не маю. Я маю проти одного. Що робить Грабовенко, який підтримує Росію на тій міжнародній конференції? Що він там робить? З якого перепугу? Так, я розумію, що в складі була Росія. Ну даруйте, зараз така ситуація. І ми, українці, реагуємо, про це пишемо. Тому якось отак. Дякую.